Сьогодні я вам розповім, чим відрізняється кремовий бронзер від сухого і куди його треба наносити. Почнемо ми з кремового бронзеру. Колір в нього більш насичений, тому буде більш яскрава корекція. Але є нюанс для новачків, які не користувались такою текстурою. Він може лягати плямами, якщо його неправильно тушувати. Для цього треба використовувати ось такий набитий щільний пензлик. Аби не було плям, ви маєте набрати на пензлик, потім трошечки на ручку, а краще ось так на палітру. Бронзер ми наносимо на вилиці, саме ось такими рухами, на око, лінія роста волосся і спинка носика. Подивіться, яке ми отримуємо обличчя. Воно більш рельєфне, а також начебто нас поцілувало сонечко. Сухий має не таку ярко виражену корекцію. Він дає ефект легкого загорілого обличчя. Раджу для сухого бронзера використовувати об'ємний м'який пензлик. Наносимо м'якими круговими рухами у ті ж самі зони. Вилиці, лінія росту волосся, око, спинка носика, а також під щелепою. Порівнюємо дві сторони. Тут я маю більш яскравий ефект, тут більш натуральний.
It's beautiful.
Ви напишіть обов'язково в коментарях, яким бронзером користуєтесь ви і який вам більше подобається. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!